Фармадол. Забудь про головний біль.
Наталія Галаган – українська дизайнерка. Її костюми обирають зірки нашого шоу-бізнесу. Наприклад, ось Саша Заріцька з «Казки». А один з учасників гурту «Калуш» навіть виступав на Євробаченні в одязі від Наталі Галаган. До початку повномасштабної війни Наталія вирішила орендувати приміщення, щоб там можна було створювати свої костюми. Каже, що приміщення було в поганому стані, тож домовилась з власником. Вона робить ремонт, а він перші місяці скидає ціну.
Великі тріщини, це все зробила, а все, що декоративне, робила я сама своїми руками, тому що тому для мене це дуже дорого. Я робила таку дзеркальну стінку, тому що вона невеличка квартира, я хотіла якось розширити простір.
Але у лютому через війну поїхала за кордон.
У мене був оплачений березень місяць, але коли почалась війна, я з дитиною виїхала до Словаччини. Ось. Він мені не повідомив, що він туди вліз, він зламав замок, змінив замок. Він в березні туди приїхав і почав там жити. Там були собаки, коти, син його. Я йому дзвоню, кажу, от ми домовлялися, я йому дзвоню. І він каже: Наташа, я передзвоню, кидає слухавку і більше зі мною не розмовляє. Він не передзвонює, я два тижні йому телефонувала звідси, він трубку не бере, потім взагалі заблокував мій номер.
Про оплату за простій домовитись не вийшло, а коли приїхала в Київ, то на зустріч орендодавець не прийшов. Лише викинув частину речей, каже дизайнерка.
Він віддав тільки те, що йому не потрібно, це мої тканини, там стол, а те, що потрібно, там були в мене ще інструменти, не мої, я брала їх у брата, це він нічого не віддав. Я хотіла прийти, ну, просто все познімати, мені вже не потрібні були гроші навіть за ремонт. Я просто хотіла забрати всі свої речі, які я туди принесла.
Від інтерв'ю на камеру орендодавець відмовився, тож телефонуємо, щоб почути його позицію.
Послушайте меня. Не знаю я такой Наташи, это раз. Во-вторых, э, человек, э, год вещи простояли, человек покинула Украину, э, не предупредила, поменяла замки, не предупредив меня, хотя в договоре прописано. Хозяин должен знать и иметь ключ. И сейчас я просто обращусь уже тоже в полицию и военную прокуратуру, що мене преслідує якась, не знаю, хто це, і на этом все закончится.
Версії у кожного різні, договір уклали. Проте по телефону чоловік сказав нам, що ця угода взагалі незаконна. Але адвокат Богдан Кушнір каже, що незаконних договорів в Україні не буває.
Багато хто з людей вважає, що якщо на договорі немає печатки, а лише підписи сторін, то все, він не дійсний. На жаль, це не так. Цивільний кодекс передбачає наявність будь-яких форм договору. Ну, у нас свобода договору, свобода повна.
А додатком до договору у військовий час може вважатися навіть ваше листування з орендодавцем.
Під час початку широкомасштабної війни, двадцять четвертого лютого, дуже багато орендодавців навіть в формі простої переписки повідомили, що ми там до врегулювання ситуації в даному регіоні орендну плату з вас знімати не будемо. Да? Або навпаки, тобто будь-яка переписка – це також є підставою вважати, що це були доповнення до договору.
І за будь-якої оренди найголовніше, що потрібно зробити, це укласти договір, каже адвокат.
За наявності договору вичитуєте умови цього договору. Якщо вони в дійсності порушені, ви маєте можливість звернутися до суду. Якщо ви вбачаєте в цьому не лише цивільно-правові відносини, да, але й кримінальні якісь е, елементи цих відносин, да, тобто злочинна якась діяльність однієї зі сторін, звичайно, маєте можливість звертатися до органів поліції. Найчастіше це може бути шахрайство або заволодіння чужим майном.
Наталія написала заяву до поліції, тож остаточну правду в цій історії знайдуть саме правоохоронні органи.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.